Вони зараз буде кастинг, кого призначити. Там якась грузинське прізвище, я навіть не бачив його нікого. Розумієте, будуть воювати, хто буде з українського боку опікуватися цим фондом. Ніякого значення це абсолютно от немає. Пояснюю чому.
Стратегічно, так?
Да. Зміниться влада, зміниться уряд, отак пінком під зад, да?
Поміняє.
Зміниться офіс президенту, хтось буде президентом, буде інша коаліція, інший уряд, і все там, ну, буде скориговано належним чином. Тому це взагалі, це просто в чергове свідчення хитрожопості, вибачте, цієї зеленої команди. Ну, от вибачте, дитячої, такої дитячої наперсочної хитрожопості. От те, чим вони запам'ятаються свої 5,5 років перебування в Верховній Раді, в уряді і так далі. Вибачте, хлопці, за відвертість, я вам це в очі можу сказати.
Ну, дай Боже, щоб воно вже якось, так сказати, план Трампа реалізувався, і вже ми перейшли до тих виборів і замінили вже якусь іншу команду мали таку.
Да, краще так, краще.
Да.
Там є хоч якийсь план, який може реалізуватися. Тут я цього плану
На жаль, нема. Дякую вам за цікаву розмову і до нових зустрічей.